Мистецтво, що пройшло крізь роки. Сотні антикварних виробів від порцеляни до меблів оселилися під дахом мистецького арсеналу. У центрі експозиції портрети старовинного козацько-старшинського роду Галаганів. Вони жили у 17-19 сторіччях, були меценатами та відомими громадськими діячами.
Тут портрети представників восьми поколінь Галаганів. Це взагалі дуже рідкісно, тому що на Лівобережжі якось було не дуже, скажімо так, в традиціях робити такі сімейні галереї. І от якраз за мною портрет Григорія Павловича Галагана. Він написаний в Італії, але він себе бачив все одно українцем. Він замовив спеціально для цієї сесії цей український стрій, шаровари, свитку.
З маєтків Галаганів до музеїв, а далі й до арсеналу переїхали не лише родинні портрети, сімейна колекція живопису на чолі з картиною Айвазовського та різдвяний вертеп. Він вважається чи не найдавнішим в Україні, датований 1770 роком.
Іграшка, вона має такий металевий штир з дерев'яною ручкою внизу. Було два поверхи, тобто перший поверх – це такий сакральний, де були представники сакральної історії, там, да, Богородиця, народжений Ісус. А внизу побутові персонажі. Тут москаль був, українець, чорт.
Окрім музейних колекцій, на арсеналі колекції і приватні з понад двох десятків галерей. Тут і різьблені меблі, і ікони, і музичні інструменти. А ще старовинні іграшки та чудернацькі вироби.
Это аналог современного 3D. Вот, это стереоскопическая фотография. Метод был такой, то есть фотографировали объект с двух камер на расстоянии 25-30 сантиметров. И при одновременном просмотре этих двух фотографий получался эффект объема.
Это макет паровой машины. Вот тут вот это спиртовка так называемая, заливался спирт, поджигался. И тут даже видно, в котле еще осталась вода.
Увесь антикваріат з приватних колекцій на продаж. Щоправда, ціни на старовину кусаються.
Эти корабли будут продаваться. Ну, свыше 25 тысяч долларов точно. Стол золоченый из Петербурга прямо на входе стоит. Флорентийская мозаика, 124 вида камня, 18 век. Для Екатерины II делалось для Эрмитажа. Больше полмиллиона долларов.
Утім, що розкуплять, галеристи не сумніваються.
Люди, которые покупают Феррари и Мазерати, некоторые машины переходят за миллион долларов по цене, могут себе позволить купить подлинную антикварную вещь. Любой кусок железа стареет, и любая машина через 2-3 года становится половину дешевле. Эти вещи только дорожают.
Кому ж придбати старовину не по кишені, помилуватися нею зможуть до кінця наступного тижня. Двері великого антикварного салону будуть відкриті до 16 грудня. Марія Коренюк та Микола Лебедєв, П'ятий канал.